Доброго дня! Вашій увазі, якнаймене, найкращий універсальний плиткоріз, каменеріз Raimondi SA 25. Для України це дуже рідка техніка. Чому рідка? Бо вона дуже дорога. Наші люди не можуть собі дозволити працювати з такою технікою. Чим вона мені подобається? Подобається тим, що тут стоїть, диски можна ставити 250 або мінімально 230, на яких забезпечується подача води з двох сторін. Там тут є форсунки, які омивають диски з двох сторін, подають на нього воду. Подобається, що обертів 3000 обертів, тому підходять стандартні українські диски Distar, які довго служать на таких обертах. Якщо оберти більше, дістаровські диски також служать, але не так довго. Що подобається? Довжина різу. Тут 80, як мінімум 80 см, але її можна подовжити, тому що знімається оця боковий упор. Що ще подобається? Висота різу за один проход забезпечується 8 см. Це досить багато для такого плиткорізу. Що подобається, це дуже тихо працює. Чому тихо? Тому що тут ремінна передача, яка передає крутний момент від двигуна до диска. Двигун, як ви бачите, потужністю 1100 Вт. Італійці Raimondi пишуть реальні потужності, тому що ви бачите, який об'єм двигуна, всього китайці вже написали, щоб там вже 4 кВт, напевне. Що цей станок, чим подобається ще, ось каретка, вона тут міцно, тут її неможливо підняти, вона зациплена за допомогою коліщат і зверху, якщо ви бачите, і знизу. Ну, коліщата, бачите, крутиться. Тобто коліщата охватують, тут 8 коліщат, які охватують оцей квадрат з двох сторін. Тому каретка на всій протязі роботи вона не рухається, тому можна забезпечити точний рівний різ. Тим більше сюди можна поставити 230 диск, який мінімально буде вигинатися, якщо ви будете різати кут 45. Бачите, ось воно встало на кут 45. Дуже легко, дуже зручно, як на мене, цим плиткорізом працювати. Так, поставили. Що ще? Він, хоч він і об'ємний, але він досить легкий. Чому легкий? Тому що алюмінієвий корпус, Пластиковий піддон. Ніжки, вони також алюмінієві, вони складаються, вони опускаються він для транспортування. Є кутник, за допомогою якого ви можете по діагоналі або по-інакшому різати плитку. Є фіксація, щоб ви фіксували каретку, щоб вона не рухалась. Є дуже зручні ручки для перенесення. Крім того, коли ви ходите вокруг плиткоріза, ви нічого вас не заціпає, ніякі, скажімо так, виступаючі болти, крючки і все таке інше. Як на мене, все дуже зручно. Ну ось і все, що я вам хотів дуже коротко розповісти. Зараз включу його, щоб ви почули, як працює ця техніка. Ну, бачите, вона аж шепче. Звісно, тут стоять нормальні фланці, які нормально відцентровують і зажимають диск, щоб у диска не було ніяких там люфтів. Тут система Raimondi, тобто в мене також претензій немає. Дуже потужний насос, який забезпечує багато води в зону різу, якщо ви різите цеглу, ну і інші там граніт і інші тяжкі матеріали. В комплекті є ключі, вони дуже зручно кріпляться. По площадці дуже легко бачите, от на коліщата подивіться, вон спереді, вони, бачите, покотилися. Дуже зручно переміщувати, дуже легко і дуже швидко. Є фіксація, звісно, в будь-якому положенні фіксується. Ось, бачите, ми поставили і зафіксували в будь-якому положенні. Все продумано. Це фірма Raimondi. Тобто це саме, <laughs> ще раз повторюсь, дуже мені подобається ця модель каменеріза, плиткоріза, універсального інструменту. Всього найкращого, до побачення.